Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі агрогороскоп посіву насіння солодкого та гіркого перцю в лютому місяці дві тисячі двадцять четвертого року на розсаду, час київський. Що ж, перший період у нас підходить для всіх вершків і для перцю і солодкого, для гіркого теж його використовуємо. Ми його дуже часто використовуємо. Практично в останні роки завжди телець у нас зростаючий місяць, і тут сонце у нас з двадцять шостого по двадцять восьмий градус у Водолія, і ось такі гарні ще енергії будемо використовувати. чотирнадцятого лютого з вісімнадцятої години вечора до кінця доби місяць буде проходити через сузір'я Ашвіню, Ашвіні, за яке відповідає Кету. Дуже гарний період. п'ятнадцятого лютого всі двадцять чотири години, сприятливий період. Тут будуть працювати в цю добу якраз дві енергії. Це будуть сузір'я Ашвіні Кету до сімнадцяти п'ятдесяти дев'яти та Бхарані, за яке відповідає Венера, це після сімнадцяти п'ятдесяти дев'яти. І от шістнадцятого лютого з нуля годин до п'ятої години ранку ще можна використати цей сприятливий час, теж будуть працювати гарні енергії місяця в сузір'ї Бхарані і допомагати буде всім їм, оцим нашим насінням і іншим енергіям якраз Венера, прекрасна Венера. І ще один у нас цікавий знак, це дуже цікавий знак для перців, який червоний має колір, і дуже гарний час. Чому? Тому що тут будуть працювати енергії місяця у сузір'ї Пунарвасу. А за Пунарвасу відповідає Юпітер. Юпітер любить все яскраве, червоне, рожеве. Отож, ці перці теж можна використати. Дивіться, що це за період. Це зростаючий місяць в знаці Рак, сонце з другого по третій градус Риб. чотирнадцятого лютого починається з дев'ятої години ранку до кінця доби, двадцять першого лютого з нуля годин до восьми годин ранку. І ще у нас один буде період, зараз ми його розглянемо. Це саме відповідь на ваші питання, коли ж посіяти гіркий перець, щоб отримати дійсно гіркий такий. Це у нас період буде в Овні, зростаючий місяць в Овні, сонце з двадцять четвертого по двадцять сьомий градус Водолія. І цей період у нас дуже цікавий, прошу звернути увагу на дванадцяте та тринадцяте лютого.
дванадцята після сімнадцятої години до кінця доби. Тут буде місяць проходити сузір'я Утара, Бхадра, Пада, за яке відповідає Сатурн. Сатурн лікує дуже гарно. Овен, дивіться, які у нас дуже цікаві енергії. Просто лікувальний перець буде саме гіркий. І ще один день у нас тринадцятого лютого, всі двадцять чотири години, але тут у нас буде до дев'ятої години трьох хвилин якраз працювати Сатурн з, разом з сузір'ям Утара, Бхадра, Пада. А потім перейде місяць в сузір'я Реваті, і там вже Меркурій буде працювати. То вже більш-менш такі енергії вже не такі сильні для лікування. чотирнадцятого лютого ми можемо використати теж для посіву насіння гіркого перця, значить, з початку доби до одинадцятої години ранку. А в цей період у нас будуть відповідати за працю, за посіви сузір'я, місяць сузір'я Реваті до сьомої години ранку одинадцять хвилин, а потім місяць перейде в сузір'я Ашвіні і далі Кету буде працювати над тим, щоб дати нам можливість виростити гарний врожай гіркого перцю. До речі, ми використовуємо для посадки, для посіву, от саме період раку, гіркий у нас перець називається дзвіночок. І ось цей перець дзвіночок, він, самі стіночки, вони не гіркі, а коли зелений, зовсім нічого не гірке. Ми його дуже любимо, тому що не любимо сильно гірке все. А ось він солодковатий і аромат у нього особливий. І тому ми висіваємо декілька насінин, там висіваємо в тільці, а декілька, от коли їмо в свіжому вигляді його, то використовуємо знак рак. В раці можна використовувати саме от такі солодкі сорти перцю та перець, який не сильно гіркий, не для використання для лікувальних потреб. Отож, сьогодні, бачите, у нас дуже такий насищений агрогороскоп. Тут видно, є що вибрати, звідки вибрати, і можете використовувати теж цей досвід для себе. Бажаємо вам гарного посіву, дружних сходів і доброго врожаю, багато врожаю перцю. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.